Із совоями Тори, піснями й танцями біля могили засновника брацлавського хасидизму цадика Нахмана прочани відзначають завершення свята Суккот. Втім, ані пустити всередину, ані говорити відмовляються. Охоронець Олександр пояснює, цього дня хасидам говорити заборонено. І поки за дверима синагоги відбувається святкування, довкруж могили рабі Нахмана побачити можна ось такі курені суки. Вони традиційний елемент свята та згадка про 40-річні мандри юдеїв пустелею після виходу з Єгипту, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана з Бреслава Анастасія Баришнікова.
І що важливо, стеля суки повинна проглядатися, тобто небо і зірки повинні бачитися через цю стелю, через те, що як тоді євреї просто ховалися від сонця і бачили те, що Господь з ними, Господь на них дивиться, все в руках Всевишнього.
Будують такі намети з природних матеріалів, говорить Анастасія. За бажанням прикрашають гілками дерев та ось такими дитячими малюнками і обов'язково моляться.
Під час молитви потрібно тримати в руках чотири рослини. Одна рослина символізує єврея, який і читає Тору, і робить добрі справи. Інша рослина символізує єврея, який не читає Тору і не робить добрі справи. Третя рослина символізує єврея, який робить добрі справи, але не читає Тору. І четверта, коли єврей читає Тору і не робить добрі справи. І коли єврей тримає ці всі чотири рослини в руках, вони символізують як єдність народу Ізраїлю.
Свято завершиться сьогодні увечері, розповідає Анастасія. Опісля настане Хошана Раба, день, коли за традиціями всі молитви будуть почуті. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.